Ось далі є.
Всім привіт! Знаходжусь сьогодні на березі Канівського водосховища. Погода сьогодні дуже зіпсувалась, почав сильний вітер дуть, тому я вирішив пройтися по лісу, подивитися, чи немає тут грибів. В принципі, ліс дуже сухий, грибів ніяких не видно. Але трохи назнімав природи. Хочу вам показати, яка є природа в цьому місці. А також по дорозі до цього місця я заїжджав ще в деякі локації, теж дивився там грибочки. І, в принципі, там щось трохи нашукав. Тому, кому цікаве таке відео, запрошую вас до перегляду. Зайшов вже трохи вглиб лісу, тому що на березі навіть нереально говорити зараз. Дує дуже сильний вітер. Але так, щоб наглядно показати вам, хоч ліс і знаходиться біля Дніпра, але погляньте, навіть пилюка іде. Він дуже сухий тут, в цьому місці. Ось сухий пісок повністю. Ні про які гриби тут навіть мови не йде. Хоча я так трохи пройшовся, мав надію, що щось десь і є, але нічого не знайшов. Тут таке класне взагалі місце. Осики ростуть, берези, сосни впереміжку. Але грибів ніяких не видно.
Ну ось перші грибочки, які трапились по дорозі. Більш нічого нема. Ну, тут якась така низовина маленька. І більше вологи. Такі ось малюки ростуть якісь.
Алича. Не знаю, чи лісова, чи люди посадили. Не знаю точно. Тому що знаходиться біля дачного кооперативу. Ось така одна співенька є. О, ось ішов повз цю дорогу. Дивіться, сухий повністю пісок. І якийсь гриб все рівно проростає тут. Цікаво, що це за гриб. Зараз будемо досліджувати його. Це схожий на зонтика гриб, да? Має такий гарний, приємний запах. Не знаю, треба визначити, що це за гриб. Ось такий, ще й дірка така цікава в ньому. Сухий гриб. Дуже сухий грибочок. Немає вологи йому тут. Але гарна знахідка, хоч що-небудь побачив. Другий вид гриба пройшовся вже по лісу і знайшов другий вид гриба.
Ось така малина тут росте попід лісовою дорогою. Багатенько малини, але ягідки ще не достигли. Дуже мало спілих ягід.
Дві лисички з цієї долинки. Щось взагалі не густо. Наче дощі йдуть,
а грибів все рівно немає. Це що таке тут? Росла сироїжка якась маленька.
Да. Нема, нема нічого. Не білого, не польського і навіть лисички нема. Дві штучки ось з цієї галявини долинки. Ось іду, іду і помічаю якийсь такий горбик цікавий.
А тут гриб сидить. Он який. Дивіться. Навіть два гриба. А ні, навіть три гриба було тут. Дивіться. Перший білий, звичайний, знайшов уже. Перші грибочки такі. Але по відчуттях він вже повністю сточений. Не встиг вилізти, да? І його вже повністю жерли.
Ось такий кумедний. Зараз гляну, що всередині робиться.
Бачите, він ось на, я його давлю, а він розпадається повністю жерви. Жерви повністю черв'яки його. О. Такі діла. Значить, ми тут його і заховаємо. І все. Більше нічого не видно тут. Але це вже хороший знак. Скільки їздив, їздив. І нарешті, нарешті хоч щось знайшов. Буду далі продовжувати пошук.
Ось знайшов невелику зграю лисенят. Але дивіться, вона перший раз зустрічаю, що гриб червивий, типа передо-, переточений чимось. Бачите? Перший раз бачу таке, що лисичка переточена. Можливо, вона вже дуже стара просто. Вон. Всередині хтось її вже з'їв. На жаль. На жаль. Ось навіть ця маленька і ця вже підточена. Ось далі є. І ця теж з дирочкою всередині. На жаль. Угу. Бачите, її хтось поїв. Не встиг я до неї. О. Знову натрапив по дорозі на якийсь такий цікавезний гриб. Он, дивіться, який. Такі в нього шипи, наче. Можливо, це якийсь різновид дощовика. Чесно, не знаю. Такий грибочок, бачите. Хто знає, як називається, то в коментарях можете написати. Підскажете всім. І всі будуть знати. Натрапив на таку дорогу лісову. І ось тут ростуть такі грибочки, дивіться. Зараз ми його будемо досліджувати.
Якщо я не помиляюся, це якийсь різновид говорушки. Ворончаста чи щось таке. О. Тому що вже я до цього часу зустрічав такий грибочок і цікавився ним. Ось такий він. Має досить приємний запах. Грибний такий запах. Угу, приємний. І тут їх багато, ось дивіться. Пішла одна. Ось. Ось маленьке проростає. Ось тут маленькі. І далі також є, ось дивіться, яка у вигляді квіточки.
Ось ще одні. І на цю сторону також ось дивіться, яка здоровенна. Вон, величезна. Ця має таке вже темнуватіше забарвлення. Ось вони тут проростають.
І туди далі пішли, он я бачу. Ці грибочки є тут, ростуть.
Ось знову зустрів дощовички такі. Дуже голочки на них є. Бачите, які гарні. А ось ці грибочки на поваленій березі, дивіться, як набрали свій колір. Такі прям насичені. Видно, що водичка їх пропитала гарно. Трутовики якісь, походу. Ось такі. Таке забарвлення цікаве.
Йду далі вздовж цієї дороги, тому що пам'ятаю всі роки, перші гриби з'являються якось так більш попід дорогами. Тут і більше вологи стікає сюди, і в принципі сонячні промінчики також сюди краще дістають. Але нічого немає. Поки нема нічого. Поганок різних повно, а хороших грибів ще немає. Так, рухаюсь до долинки. Я ось помічаю тут грибочки, які знову ростуть.
Поганючі, поганючі гриби.
Хороших нема ще. Ось вона тут така красавиця стоїть, блін.
Дивіться, яка. І поруч ще одна проростає. Ось така.
Угу, понятно. Помітив я спочатку ось цього великого. Он, він здалеку був помітний. О, також тут сироїжок багато є. Рожевих.
Ось такі рожеві сироїжки тут.
Я то йшов сюди, думав, може яка лисичка тут заховалася. А тут самі поганки. І сироїжки. Долина така перспективна.
Ось по дорозі заїхав ще такий молодий лісок сосновий. Тут теж гарне місце. Бувають біляки тут ростуть з, польсь... з польським грибом. Але сьогодні мене зустрічає і тут лисиця. І тут лисиця, бачите, ось яка велика, гарна, яскрава. Блін, таку неможливо було не помітити. Ось такий горб теж тут. Ага, тут вже зіпсована лисиця. Ось ті, в принципі, чудові, гарні лисички. Не знаю, скільки це по часу вони тут ростуть. Може, це молоді, свіжі. Тому позбираю хоча б їх. Ось красуня. Дивіться, як вона тут ховалася. Ось тут така зелена поляна, класна. Краса. Ось навіть на сосні якісь какашки появились, дивіться. Такі якісь грибочки і там далі. Зараз теж покажу. Ось. Багато-багато їх тут. Підлітає. Так, а що це за грибочок такий, дивіться? Хм. Ні, це не білий. Я не знаю, що це за гриб. Блін, він розпадається повністю. Вон такий. Обманув мене. Я вже думав, це білий. А це якась поганюка. Да, вонюча така. Хай лежить тут. Ось ломився через чагарники, дивіться, на які грибочки натрапив. Маслята тут повиростали. О, це вже хороші знахідки серед лісу, дивіться, які маслятка.
Але червивий, на жаль, так. Зараз надломлю. О, а тут не червивий. Чіткі, чіткі маслюки. Зараз буду збирати. Давно маслюки не знаходив. Зараз позбираю. Ну, їх небагато тут, да. На жаль, їх небагато, але все рівно трохи є. Лісові саме такі гарні маслята. Вон малюк лізе, бачите, який ще. Ось красень який, дивіться. Це самий-самий кращий. Чіткий маслюк. Ось ще. Такі ніжки в них тонкі. Дуже тонкі ніжки. Ого, цей вже переточений весь. Чи це тільки ніжка, не знаю, зараз почищу їх, подивимося. Ну ось, ніжки всі ці червиві, а шапинки гарні. Ось нема жодного черв'ячка. Чіткі шапки, тому забираю їх. Можливо, зараз ще натраплю на якісь маслючки. Ось попід дорожкою ростуть ще два таких маслючки. Теж шапинка хороша. І цей взагалі дуже хороший. Дивіться, який красивий. Чудовий гриб. Сьогодні прям такий мега день відкриттів нових. Тому що нові гриби відкриваю, також ось якісь нові комахи такі побачив. До цього часу їх не бачив. Ось дивіться, що відбувається тут. Що це таке? Що воно за комахи? І вон там кучкуються. І ось тут. Дивіться, які. І ось жучок новенький якийсь.
Ось ще пару маслючків. Маслюки ростуть. Дивіться, які гарні. Ага. Дебела ніжка така в нього. І ось ще два. Так. Ось такі маслята. Свиські гарні. Свіженькі. Маслюкове місце. Ось знову два красивих. Дивіться, як ростуть. Гарні маслята. Чіткі. Тут ніжка гниловата, але то таке підріжу. Теж гарні маслюки, просто чуть-чуть вже гниловата ніжка. Підріжеться і все буде чудово. Ох, вони тут і ховаються. Але я все одно затримаюсь тут. Бо вони є. Я б оце б радий був би їх назбирати багатенько. О, хорошенький. Ого. Відстрелив як. Капець, вони мокрі. Круті гриби. І ось по кругу хожу, просто по кругу. І є, і є потрошку. Он ховається. Маслюк.
А ось іще нові види грибів. Ось такий моховичок. Дивіться. Угу. Ось ще один. Ну, цей вже червивий. А ось цей гарний. Зараз покажу вам його з усіх боків. Дивіться, зразу синіє. Якщо так придавити його, посинів уже. Симпатичний. Але тільки два тут. Хм. Мало ще ще грибів. Десь там один виліз якийсь, десь там один. І все. Таке забарвлення у нього цікаве. Ну все, маслюків більш не видно. Тому зараз буду вже їхати додому.
Дякую за перегляд цього відео. Кому сподобалось, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на цей канал. Всім дуже дякую, до зустрічі, бувайте.